Уявіть собі місце, де середня ціна нерухомості перевищує п'ятдесят тисяч євро за один квадратний метр, а парковка яхти коштує більше, ніж деякі люди заробляють за все життя. Місце, де розкіш стала культурою, а гроші – мовою спілкування. Місце, де мільярдери живуть у світі без обмежень, а прості смертні навіть не здогадуються, що відбувається за зачиненими дверима. Так, про такі місця, як Монако, вже ходять легенди, проте іноді їхні секрети спливають назовні, і тоді весь світ завмирає від вседозволеності певної категорії людей. Сьогодні ми продовжимо розкривати секрети найбагатших міст світу, тож вмощуйтесь зручніше, тому що сьогодні буде точно скандально. А поки я вам кажу приємного ранку, дня та приємного вечора. Мене звати Аня, а ви на каналі Приємний вечір. Хочу привітати вас з Днем усіх закоханих, побажати вам любові, тепла, затишку та просто цей день провести так, як ви цього заслуговуєте. Образ сьогодні у мене теж тематичний, сьогодні я купідон любові, тому бажаю усім кохання. А ви за це обов'язково поставте мені лайк, напишіть коментар, підписку та переходьте у інші соцмережі, у телеграм-канал і у інстаграм. Ну все, годі балакати, погнали! Як раніше визначали заможних людей? Ну, вони явно виділялись якось з натовпу. Одяг з дорогих тканин, золоті чи срібні прикраси, маєтки, титули і освіта. А зараз же ситуація у світі докорінно змінилась. І простій людині вже набагато важче визначити, перед нею стоїть мільярдер чи просто стильна людина. Мінімалізм став новим трендом серед багатих. І розкіш тепер не така кричуща. Хоча, вірніше, вона стала такою, що тепер деякі мільярдери вибирають настільки простий і невибагливий стиль, що їхній вигляд можна іноді порівняти, ну, з безхатьками, навіть у такому місті, як Монако. До прикладу, у цьому маленькому королівстві є справжня знаменитість, що зветься Зевсом Монако. Впевнена, що у вас вже виник в голові дисонанс Зевс Монако, який має трошки ексцентричний вигляд із довгим, не завжди доглянутим волоссям і, ну, мінімалістичним стилем. І він живе luxury життям, це точно мільярдер, але це правда. Ця людина Ілан Тобіан, людина, що може дозволити собі розгулювати босим по вулицям Монако.
What is love? Oh, baby, don't hurt me. Don't hurt me.
Людина, що реально вважає себе богом, ну або принаймні демонструє у соцмережах, що це він гроза району.
Ну а якщо серйозно, то Ілан взагалі походить з Франції. Він народився у сімдесят першому році, тобто зараз йому п'ятдесят чотири. І ця цифра не дає спокою його підписникам, адже чоловік, на перший погляд, виглядає значно старше своїх років. По професії самоназваний Зевс – юрист, і, напевно, можна його назвати одним з найбагатших юристів у світі. Ще він займається продажем нерухомості, має модельне агентство та тісно співпрацює з брендами. У Ілана Тобіана буквально мільйони підписників у соцмережах, і за останній рік він став справжньою зіркою інтернету. І тепер у пошуку в Гуглі про древньогрецьку міфологію першими вилітають статті про Зевса Монако. Ну а що, які часи, такі і боги. Але, звісно, окрім яскравої зовнішності і цікавого стилю в одязі, суперечки викликають його статки. Адже, надивившись на соцмережі Ілана, ми бачимо, що в нього є дорогі автомобілі, скоріше навіть рідкісні екземпляри, якими він дивує народ на вулицях. До речі, однією з таких машин, якими Ілан дивував людей в Монако, був Бетмобіль, що зібраний в Україні і розсікає зараз на київських номерах по дорогам королівства.
Me complace amarte.
У світі розкоші, де інновації переплітаються із стилем життя, технології відіграють ключову роль. І хоча яхти і дорогі автомобілі вважаються символом розкішного статусу, саме інноваційність – це те, що надає їм ще більшої ваги. А ви хочете дізнатися, як штучний інтелект змінює наш світ? Саме зараз професії, які використовують штучний інтелект і сучасні технології, залишаються одними з найбільш перспективних. Серед них особливо сильно виділяється дизайн сучасних інтерфейсів. Це професія, яка допомагає людям легко і зручно взаємодіяти із технологіями. А якщо хтось з вас вже давно мріяв спробувати свої сили в дизайні, то у мене для вас є крута новина. Школа ай ті професій Go ай ті пропонує безкоштовний марафон з ю екс і ю ай дизайну. Що ви отримаєте за чотири дні марафону? Ви познайомитесь з програмою Figma, інструментом, що став стандартом у світі дизайну. Дізнаєтесь, чим займається ю ай і ю екс дизайнер і як створюються сучасні інтерфейси. Також отримаєте покроковий план старту у професії. Усього за чотири дні ви створите власний дизайн додатку і отримаєте цінний бонус – гайд «Штучний інтелект для дизайнерів». Цей марафон – це ідеальний старт для тих, хто хоче працювати у професії, яка залишиться актуальною навіть у світі, де штучний інтелект поступово витісняє старі професії. Реєструйтесь прямо зараз і зробіть перший крок до світу, який змінює майбутнє. Усі посилання знайдете в описі до цього відео.
Продовжуючи тему статків Зевса Монако, у нього є ще маєток в Парижі, вартість якого перевалює за мільйон євро. В придачу власна яхта та особистий доступ до кінофестивалей по світу, своя юрба фанатів, ну і куди ж Зевс без своєї Афродіти, така у нього теж є. Тобто усі ознаки багатства і влади на обличчя. Але чи дійсно Зевс настільки заможний, яким хоче здаватись? Якщо почитати деякі статті в інтернеті, що про нього пишуть, то там він точно мільярдер. Хоча насправді офіційно його статки налічують п'ятдесят мільйонів євро, що насправді теж дофіга і робить його одним з найбагатших людей у Франції. Але погодьтесь, це і не мільярд. Люди, що вирішили глибше копати під нього, вияснили, що Ілан Тобіан якось пов'язаний з кіно. Чи то він зняв свій фільм, чи знімався. Коротше кажучи, знає акторську майстерність. І той образ, що він зараз транслює у соцмережах, це чіткий план. Наприклад, Зевсом він називає себе, звісно, не дарма. Такий псевдонім підкріплений реальною схожістю з древньогрецьким богом, а це демонструє владу. Тобто люди підсвідомо будуть вважати його реально головним. У його соцмережах ви не побачите жодного відео, яке б демонструвало щось окрім розкоші. Тобто ви не побачите в нього рілси, яке б демонструвало morning routine. Але якщо щось схоже і є, то тільки в супер luxury умовах. Якщо ще простіше, то в нього немає фоточок, наприклад, зі звичайної кав'ярні, бо якщо це і заклад, то також тільки рівня зірок. До речі, якщо догортати його стрічку Тіктоку до кінця, то можна побачити, що ж з першого відео Ілан демонструє, що він справжня селеба. Сподіваюсь, на цьому моменті ви вже зрозуміли, до чого я веду. Ілан – це проект. Напевно, все-таки свій власний. Це грамотний маркетинг в соцмережах, приклад того, як чітко обирати своє позиціонування і не відходити від образу. І от за рік, та навіть менше ніж за рік, він набирає мільйонні охоплення та до того ж вже має фанатів по всьому світу, які насправді і гадки не мають, чому він популярний, але якщо він демонструє, що з ним усі фоткаються, значить він популярний. Хоча, знаєте, коли я читала ці всі статті про Зевса Монако, я ловила себе на думці, що десь я це вже чула. І одразу згадала історію про Анну Делві, аферистку, яка удавала із себе багатійку в Америці, або шахрая з Тіндера, що видавав себе за мільйонера, щоб маніпулювати жінками. Звісно, у цій ситуації про Зевса поки що немає жодних компроматів, ну окрім того, що він дещо перебільшує свої статки. Більш того, в інтернеті навіть є інформація, що Ілан філантроп і допомагає пожертвами багатьом у Франції. Але чомусь я впевнена, що в скорому часі нас будуть чекати якісь гостросюжетні новини по цьому кейсу. Адже люди, які так швидко сходять на Олімп без видимих на то причин, рано чи пізно почнуть викликати запитання, а яким чином вони досягли цього успіху і чи справді цей успіх являється заслуженим. Ну а зараз, як мінімум, нам просто залишається спостерігати за розвитком подій. Може, про Зевса якийсь фільм знімуть найближчим часом, буде цікаво глянути. До мене знову звернувся факультет з історії права Харківського університету імені Сковороди з проханням поширити збір. Цього разу ціль сорок тисяч гривень. Вони збирають кошти на зарядну станцію для сто тринадцятої бригади. Ціль у сорок тисяч гривень цілком підйомна. Думаю, що ми з вами зможемо вкласти свою частину для допомоги військовим. А також хочу сказати дякую, що ви донатите. Волонтери і фонди, що з нами співпрацюють, завжди вдячні саме вам за те, що ви залишаєтесь небайдужими. Яхта – це статус. Вона показує, наскільки ти крутий у світі, де всі багаті. Але яхти в Монако – це не просто транспорт. Це місця, де відбувається щось, що навіть Голлівуду і не снилось. Наприклад, Білл Гейтс на виставці в Монако придбав проект надсучасної яхти за шістсот сорок п'ять мільйонів доларів. Ця яхта – справжній прорив парусній індустрії. сто дванадцять метрів, п'ять палуб, тренажерний зал, студія йоги, салон краси, масажний кабінет та каскадний басейн на задній палубі. І це все на додачу працює на рідкому водні, тобто щось типу екотранспорту. Таке собі окреме місто на воді. Але якщо Білл Гейтс був налаштований тягати зі світовими гігантами у питаннях передових технологій, то все ж для інших яхти стають майданчиком для втілення своїх дивних забаганок. Наприклад, коли стало відомо, що Джеф Безос, власник Амазон, купив собі яхту Кору, світова спільнота сколихнулась, адже ходять чутки, що співробітники Амазон працюють мало не в рабських умовах, і завдяки тому, що він економить на праці людей, він зміг купити собі яхту. І ця новина, до речі, викликала цілу хвилю звільнень в його компанії. Ще один скандал, який привернув увагу світової спільноти, стався у дві тисячі двадцять першому році під час пандемії ковід дев'ятнадцять. Ця ж сама яхта Кору викликала хвилю обурення через необхідність розібрати історичний міст Кенінсхофен у Роттердамі для її проходу. А чого досягли ви в житті, якщо для Джефа Безоса готові розібрати, блін, цілий міст, а потім його зібрати наново? Міська влада вже була готова піти на цей крок, адже Безос погодився оплатити як розбирання, так і складання мосту. Однак місцеві жителі та активісти виступили категорично проти. Вони опублікували відкритий лист, пообіцявши закидати Кору тухлими яйцями та помідорами, якщо міст буде демонтований. Напевно, все-таки погрози з тухлими яйцями спрацювали, і Безос вирішив плисти за іншим маршрутом. Але знаєте, ця історія була так, для розігріву, адже яхти також часто стають місцем, де багатії приховують свої вже дуже брудні таємниці. Ну це ж дійсно просто must have. Береш кого хочеш на цю яхту, робиш там все, що заманеться, і ніхто тебе не побачить, адже ти у відкритому морі. Ніяких тобі папараці, зайвих очей і взагалі будь-якої непроханої уваги. Але як би багатії не намагались приховати свої брудні секретики, правда все одно рано чи пізно спливає назовні. Один із таких скандалів вибухнув у серпні дві тисячі двадцять першого року, коли чоловіка принцеси Євгенії Джека Бруксбенка застукали на яхті біля острова Капрі в компанії трьох моделей. А щоб ви розуміли, принцеса Євгенія ну дуже важлива персона, тому що вона являється членом британської королівської родини і онукою Єлизавети Другої. На місці Джека треба було тричі подумати, перш ніж плавати на яхті з іншими жінками. На борту разом із Джеком були італійська модель Еріка Пелосіні, колишня редакторка журналу «Гламур» Рейчел Заліс і посол моди Марія Бучелаті. Здавалось, що б тут такого? Ну, майже ділова зустріч. Але кадри, де Еріка позувала буквально голою, а сам Джек активно обіймався, плавав і пив алкоголь із супутницями, миттєво розлетілись по медіа, викликавши обурення, скандали і обговорення. Найбільше взагалі людей обурив той факт, що дружина Джека тільки но народила їм сина і залишилась вдома з дитиною у той час, як він весело проводив час на яхті. Джек Бруксбенк, звісно, поспішив виправдатись, що поїздка була робочою, і він там був як амбасадор бренду текіли, який спонсорував благодійний захід від ЮНІСЕФ. Його теща Сара Пелосіні також додала, що взагалі-то Джек дуже порядна людина. Ну і, коротше, сама дівчина, яка позувала оголеною на яхті, сказала, що вона шкодує про те, що поставила Джека в незручне становище. Не знаю, як ви, а я на таких ділових зустрічах, де потрібно бути оголеною, ще не була. Як думаєте, віримо Джеку, що це була робота? Та хай там як, але скандал дійсно підняв багато запитань про те, як розкішний спосіб життя може підривати репутацію навіть членів королівської родини. А яхти знову стали не тільки символом багатства, але й місцем, де виникають інтриги і драми. До речі, власники самих яхт у багатьох випадках дуже ексцентричні І цікаві персонажі. Я от знайшла на просторах інтернету одну дуже цікаву історію, пов'язані, як ви думаєте, з ким? З Наомі Кемпбелл. Ех, Наомі, де тебе життя тільки не заносило. Тільки не візьмусь писати якийсь сценарій про відео, а там Наомі, і тут Наомі, і усюди скандали, усюди, коротше, встигла побувати ця жінка. Тож, літо дві тисячі третього року подарувало світові один із найгучніших скандалів, пов'язаний із яхтами і знаменитостями. Італійський бізнесмен Флавіо Бріаторе, власник нічного клубу «Мільярдер» і супермодель Наомі Кемпбелл насолоджувались подорожжю на яхті «Леді Блю». Вони пропливали Середземне море, Лазурне узбережжя, відвідали Егейські острови, Сардинію і зрештою опинились біля його ж клубу «Мільярдер». А взагалі цей клуб славився атмосферою розкоші і скандалами, адже власник клубу, коханий Наомі, міг собі дозволити виганяти заможних і зіркових гостей, якщо їхня поведінка йому чимось не подобалась. Тож Наомі і Флавіо повечеряли у компанії друзів, ніби все було добре. І коли вони повернулись до причалу, їхня яхта просто зникла, її викрали. І знаєте, замість того, щоб почати з'ясовувати ситуацію, вони почали з'ясовувати стосунки. Ну дійсно, це ж саме те, що треба робити у стресовій ситуації. Наомі зробила зауваження Флавіо, а той не залишився у боргу. Суперечка швидко переросла у скандал. І Бріаторе зробив жахливий безповоротний крок. Він вдарив Кемпбелл. Але Наомі дівчинка теж бойова і нанесла йому дуже сильний удар у зону паху. Друзі пари змогли ледве зупинити цей конфлікт, але новина, звісно, миттєво розійшлась пресою. Наомі Кемпбелл вчинила мудро і одразу оголосила про розрив стосунків, тому що таку поведінку вона терпіти не збирається. Вона навіть сказала, що збирається видалити тату зі свого плеча з ініціалами Бріаторе. Італійський бізнесмен публічно вибачився потім за свою поведінку, назвавши те, що сталося, звичайною сваркою. Але ця драматична історія поставила крапку в їхніх стосунках назавжди. Говорячи також про скандали, пов'язані з яхтами, а тим паче з яхтами в Монако, неможливо не згадати скандальне розслідування українських журналістів під назвою «Батальйон Монако». Насправді не знаю, як я б це пропустила, але я думала, що це локальний мемчик, а не ціле розслідування. Чесно, мені навіть трохи соромно за це. Ці розслідування сколихнули цілу країну, адже були викриті усі подробиці і імена тих людей, що втекли з країни під час вторгнення і стали так званими елітними біженцями на курортах Лазурного узбережжя.
Родина народного депутата від забороненої партії О П З Ж Григорія Суркіса тут, на одному з найдорожчих берегів Європи, не перший рік орендує апартаменти у п'ятизірковому готелі Монте-Карло Бей.
На початку повномасштабного вторгнення У П повідомляла, що родина Суркісів залишила країну на двох автомобілях.
У першій частині розслідування фігурувало аж вісімдесят імен. Серед них навіть був помічений другий президент України Кучма. Журналіст у своєму розслідуванні не церемонився ні з ким, навіть з другим президентом України. Він зазначив, що Леонід Кучма прокоментував агресію Р Ф лише на п'ятнадцятий день після повномасштабного вторгнення. А потім вийшло ще дві частини розслідування і додаткові про батальйон Дубай та інші курорти. Тому, коли ви будете бачити luxury автівки у тих регіонах на українських номерах, то майте на увазі, що майже всі з них існують внаслідок обкрадання держбюджету. Розкішні яхти – це не лише символ багатства, але й інструмент, який часто залишає шлейф екологічних проблем. За блиском палуб та каскадних басейнів ховається реальна шкода для навколишнього середовища. Найочевидніший вплив – це, звісно, викиди палива, скидання сміття та стічних вод у море. Проте менш помітна, але не менш руйнівна шкода – це знищення коралових рифів. Насправді, коли я дізналась цю інформацію, я була шокована, тому що вона настільки неочевидна, але настільки глобальна. Зараз усе поясню. Коралові рифи – це домівка для мільйонів морських істот, але вони зникають через якірні стоянки яхт. Коли яхта пришвартовується, величезний якір падає на дно і знищує живі рифи. У таких портових містах, як Монако, корали вже майже повністю зникли. Наприклад, у дві тисячі шістнадцятому році яхта ем ві Татус, що належала співзасновнику Microsoft Полу Аллену, пошкодила вісімдесят відсотків рифу в одній із бухт, що викликало дуже широкий резонанс. Ну просто уявіть собі, знести майже весь риф, просто приякорившись, пришвартувавшись. Ну, ви зрозуміли. Самого Пола в той момент не було на яхті, але це не завадило місцевій владі виписати штраф у шістсот тисяч доларів на його ім'я. А напишіть у коментарях, для вас це нормальна сума за руйнування таких масштабів? Дуже іронічно, але буквально за декілька місяців до цього інциденту Аллен сам підтримував проекти зі збереження коралів. І виходить так тупо, що щось він підтримує, але сам же не дотримується базових правил. А тепер уявіть, що відбувається з екосистемою, коли відбувається щорічне яхт-шоу в Монако.
Сотні найбільших яхт у світі збираються в одному місці. Дійсно, видовище грандіозне і може навіть перехопити подих від такого люксу, але навколишні води отримують навантаження, яке ледь витримують. А що вже казати про місцеву фауну? Шумове забруднення від двигунів розлякує усіх морських жителів, і ті вимушені покидати свої звичні місця. Давайте з вами розбиратись, чи погано це? Ну, для екології, звісно, так. Але, знаєте, я не знайшла ні новин, ні чогось у законодавстві Монако, щось, щоб забороняло влаштовувати такі шоу. Звісно, є певні критерії, яким повинні відповідати яхти. І навіть останнім часом стало модно мати еко-яхти на альтернативних топливах. Тобто, ну, процес рухається в кращу сторону. Якщо подивитись з іншого боку, напевно, не можна сказати, що вплив від суден, особливо персональних, на відміну від тих же грузових танкерів, має такий же відсоток шкоди. Але у світі, де глобальні екологічні проблеми лише підсилюються, навіть невелика шкода може стати фатальною. Наприклад, уявіть собі, я знайшла інформацію, що великий бар'єрний риф в Австралії вперше за тисячі років почав руйнуватись через підвищення температури води. Знаєте, це такий собі ефект метелика. Там проїхало судно, там яхт-шоу, там не спалили сміття або щось відбулось, і от тобі температура на землі підвищується всього на півградусу, а це просто стає фатальним для деяких видів живих істот. До речі, знаменитостям дуже часто прилітає за їхні подвійні стандарти у питаннях екології. Наприклад, Леонардо Ді Капріо активно виступає за захист навколишнього середовища, але він потрапив у скандал, коли його помітили на борту розкішної суперяхти, що належало одному з найбагатіших нафтових магнатів світу. І, звісно, це викликало критику. Він пропагує екологічний стиль життя, але водночас користується розкішними яхтами. Ну а що, екологія екологією, але хочеться трошки люксу, хочеться розкоші, що поробиш? Тож тут ми можемо лише зробити висновок, що світ розкоші яхт буде завжди привертати увагу, адже саме там переплітаються найцікавіші скандали, екстравагантні персонажі та величезні статки. Але за цим блиском, як завжди, ховається темна сторона: екологічні проблеми, суперечливі моральні рішення та інтриги. Монако, як серце цього світу, залишається символом ідеального життя, яке іноді руйнується під тягарем людських слабкостей. І хоч нам з вами ці історії здається просто якимись далекими від реальності, вони нам нагадують про те, що навіть у світі розкоші немає повної свободи від проблем. А ви пишіть у коментарях все, що ви думаєте по цій темі, я буду дуже рада почитати. Дякую, що ви дійшли до цього моменту. Усім цьомчики і побачимось у наступному відео.